Огляд ось такого набору PlayDoh. Давайте подивимось, що тут є всередині. Подивись, що тут у нас є. Це кухонна дошка, так? Вау! Що тут у нас є?
Садили.
Овочерізка. Давай ще дивитись. У нас показуй, показуй.
Мока. Мока.
Морква, супер. Це у нас хліб. Так, бутербродик.
Бутербродик.
Розкатка. А це що у нас?
Помидорка.
А я думаю, це полуничка.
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 Кою.
Один ножик і другий ножик. Давай ми з тобою сьогодні повчимо кольори і приготуємо омлетик. Давай? Давай подивимось, які кольори у нас є.
Ось такі.
Який це колір?
Зелений.
Супер, а це?
Нет.
Покажи нам всі кольори. Зелений, рожевий. Клас! Ще. Покажи всі інші баночки, які там у нас кольори.
Отакі.
А інші баночки те, що стоять. Угу. Які то кольори?
Зелений ось. 1, 2, 1, 2.
Зелений, рожевий, помаранчевий та жовтий.
Так.
Вау, пірамідка вийшла.
Тобі дай відкривати.
Ну що, давай тоді робити з нами омлет? Давай основу для омлета зробимо бутербродик.
Я буду бутербродика робити. Ти будеш бока, я буду полуничку.
Супер!
Супер.
Давай робити хлібчик. Діставай жовтий.
Мама, будеш ти бока?
Я буду робити моркву помаранчева. Так. Я беру помаранчевий, а хлібчик якого кольору?
Йошки.
Діставай. Ось у мене помаранчевий колір.
Нет?
В тебе хлібчик буде рожевий?
Не, тільки полуничка робила. Полуничка.
Ось так розкатую гарненько. Вийшла у нас основа. Ось така основа. Морквочку, ось так формочку. Прибираю зайве. І клас, у нас вийшла морква. Андрій, що це?
Мока.
Клас! Ми пластилін не їмо.
<laughs>
Ми з ним тільки граємось, пам'ятаєш?
Да.
То давай розкатувати. Бери розкатку.
Ну як вона скатується?
Допомогти тобі?
Да.
Ну, в тебе гарно виходить.
Вона буде хлібчик готувати.
То це в тебе буде хліб?
Да, це буде полуничка, це буде жовтий хліб.
Добре.
І зеленим, і жовтим.
Угу.
І пічкою загрівати. Пічкою.
Ну тоді, якщо полуничка в тебе рожева, то треба заповнювати формочку.
Помочку.
Беремо формочку.
І ось так кузечки.
Кружечки.
Ось так.
Так. Це ти ягідки зробив?
Не.
А що це?
Полунички вішок.
Це маленькі полунички в тебе? Так. Давай ми з тобою зробимо хлібчик. Я розкатаю. Добре? У мене жовтий. Ось так можна його гарненько розім'яти ручками. Чого? Ти будеш його робити?
Да.
Добре, тоді ти роби хлібчик, я зроблю полуничку, добре? Ні?
Я собі приготую, і я тобі зроблю полунички. І приготую тобі полунички справжні, і тобі дам поки. Я чекаю.
Угу.
По черзі тільки.
По черзі. Добре, домовились.
Мама, мама, ти?
А можна тоді я зроблю макарони? Хочу зелені макарони зробити. У нас є така штучка, через яку можна робити макарончики.
Ні. Ні.
Будь ласка.
Я подився, я тобі зроблю. Я тобі по черзі можна.
По черзі, добре.
Я чекай.
Ну тоді, поки ти робиш хлібчик, я зараз буду робити отут різні овочі. Мені дуже цікаво. Добре, роби хлібчик, а я буду робити овочі до хліба. Домовились?
А, я тобі дам. У що у тебе пістолет?
Можна мені?
Так.
Дякую тобі. А роби мені хліб. Я чекаю на хліб. Дякую.
Появлю. Кузечки появлю зараз. Кузечки появлю.
А я тим часом роблю ягідку. Ось тут у нас є такий, як планшет, на якому можна робити різні овочі і фрукти. Так? І в мене зараз буде тут полуничка. Дивись, яка гарна вийшла. Ням-ням-ням, дуже смачно. А ще зроблю листочок салату. Угу. Тобі зараз покажу, який в мене вийшов. А ти роби хлібчик, я чекаю. Хочу бутербродик з'їсти, щоб мені було смачно. Який у мене вийшов листочок салату, то я його покладу на тарілочку разом до своєї моркви.
І ще я хочу зробити рибку. Точно, я хочу зробити рибку. Хочу рибку зробити рожевого кольору. У мене незвичайна рибка. У мене форель. Андрій, а ти мені робиш хлібчик? Я чекаю.
Щось зроблю бутербродик.
Вау, бутербродик.
Я його з маслом добавлю.
А де наша тарілочка? Покладемо його на тарілочку.
Ось так масло добавлю. Ось так трошки. Ось так.
Масло?
Що, масло наверх? Його не з'їдай поки.
Добре, давай. А можна сюди покладу листочок салату? Давай зробимо бутербродик з листочком салату.
Ні. Я зараз ще патрочку зараз зроблю собі ще.
А з чим бутербродик?
Я суну фінку зараз беру ще. І що? У баночці щось там візьму. Мама, дай мені щось у банці.
На тобі рожевий пластилін.
Отаке мені.
Зелений?
Так. На, покажи, подай.
А я зараз хочу зробити макарошки. Макарончики. У мене є така штучка. В неї покладу пластилін. І будуть у мене макарончики ось такі. Гарнесенькі. І ось так от візьму ножичком і їх зніму. Ось тут собі на тарілочку. Як рибка називається у нас англійською мовою. А так робить рибка?
Так. Як фіхувателька. Як фіхувателька.
Ага. То розкатуємо тісто знов.
Я там є подаватик
Буде смачний бутербродик.
і полуничка.
І полуничка.
Вона
Дякую. На тарілочку нашу. Давай покажемо друзям, що ми з тобою сьогодні наготували.
це полунички.
Ага, а ще що тут є на тарілочці?
Це фрукти, макарончики, полуничка, мока, рибка, Макарончики, капуста і полуничка. Як смачно! На наш канал підписуйтесь, ставте лайк. Нове відео скоро буде. Чао.